Дня! Ви на каналі Рай Пачамама, на каналі просвітлених, пробуджених і ті, що в процесі, і я не про сон. А, і давайте подивимося, що було, що є та що буде. Час загадуйте самі, кого як, кому як хочеться. Давайте подивимося. Подивимося, в яких ви енергіях спочатку. Так, поїхали. Хто ви? Отак. Королева мечів, холодна, освічена, яка займається саморозвитком, яка знає свої кордони, яка вміє, коли треба, підняти меч, яка наразі на якомусь такому етапі, коли начебто весь світ в її руках, але вона щось боїться відпустити. І все, що вона робить, вона робить і хоче робити, все вона хоче робити з любов'ю. Давайте, хто ще ви у нас? Так, вам дана енергія, дівчатки. Ви довго чогось чекали після розбитого серця, і вам буде дана енергія на подальший рух. На дні колоди дев'ятка мечів. Дуже багато було переживань. Угу. Якщо себе впізнали, йдемо далі. Так, що було, що є та буде, і порада вам. Що було, що є, що буде, і порада вам. Так, на дні колоди четвірочка кубків каже про те, що так як було, вам просто набридло. І будемо дивитися, що було. Був якась, якийсь у вас новий початок, можливо, по фінансах, е, якесь нове починання, якийсь новий проект, на який ви покладали дуже багато надій. Що ще? Угу. Якийсь проект, дівчатки, на короля Пентаклів, який для вас е, по справедливості. Можливо, з яким у вас зараз м, судебні процеси, якісь судебні розборки. Який дійсно ваш чоловік, з яким у вас, якщо ти не чоловік, то це якийсь начальник ваш, людина, яка е, достатньо фінансово забезпечена. Тут, начебто, ви багато вкладалися, розумієте, по пажу Пентаклів він був вище вас по рангу. Угу. Далі, що ще було? Скажіть нам за короля Пентаклів. Е, а ви активна. От ви від нього щось чекаєте. Активна, харизматична людина вашого минулого наразі. Активна, харизматична, знає, чого хоче, вміє це брати, проявлена, зайнята, творча. Але ви щось чекаєте, чекаєте, і яке таке почуття, начебто ви не, дочі, не можете ніяк нічогось дочекатися від нього. Шістка кубків, карта е, або навіть людини з далекого минулого, з дитинства навіть. Розумієте? Далі, що ще було?
Лицар Пентаклів, фортуна і п'ятірка. Якийсь конфлікт у вас був. На почві якихось фінансових запитань був у вас якийсь конфлікт. Так, і ви вирішили рухатися в майбутнє, ви вирішили повернути фортуну в своє м- життя і піти в, ну, в майбутнє без цього чоловіка. Поставили крапку, десятка мечів. Все, це в нас було. Пізнаємо себе, якщо так і було. Так, що в нас наразі відбувається? Наразі у нас активний, дівчатки, е, ріст. Сказала ріст, значить так і буде. Активний ріст, і у нас якесь движення швидке до нового, дівчатки, до нового, коли у вас з собою лише маленький-маленький чемоданчик. І ви дивіться, як ви рухаєтеся. Ви спокійно рухаєтеся з обрива у воду, начебто очищаєтеся від чогось. Розумієте? Сонце на вас світе, і у вас от ні страха, ви навіть не заглядуєте, наскільки там глибоко. Ви просто рухаєтеся з якимось, з якимось таким захватом по легкості. І все робите все з великою любов'ю, тому що вам є що, яку емоцію подарувати світу. Над вами вищі сили, до речі. Угу. Ваші ж бажання починають здійснюватися. Так, ви починаєте управляти своєю колісницею. Ви просто, от ви тут кайфуєте, і тут ви кайфуєте, от ви тут по, по, по денному небу, тут по нічному небу, і ви навіть не тримаєте вожжі, ви просто стали, ви довіряєте процесу. Ну це класно, взагалі класно. Ви хазяйка собственної житті, боже, супер. І ви йдете до свого сонця, до своєї проявленості, до своєї реалізації, до того, що вам приносить щастя. Ви для себе зараз головна людина, сама гарна, сама прекрасна, сама світла. От як ви щолкнете пальчиками, так воно і буде. От навколо вас троянди. І гляньте, яке у вас коріння, на якому ви сидите, начебто від вас коріння, ви стабільно стоїте на ногах. От не буду нічого навіть псувати. Шикарно, це у вас зараз. Я дуже за вас рада. Так, і що у нас в майбутньому? В майбутньому у нас якась остановочка по мечам. Угу. Ви королева кубків і повішений. Давайте зараз я поясню, а потім ми запитаємо, про що це. Подивіться на четвірку мечів. На цій карті вона, ось мені здається, тут вся колода жінка-земля, колода жінка-земля. Дівчатки, бува, запитують деякі карти, я відповідаю. Начебто у вас було дуже багато трансформацій по метеликам. От чотири метелика, чотири мечі. І ви знаєте, ви в цих трансформаціях, от ви просто лежите на, господи, як він називається? На цьому лежачку. Зрозуміли мене. От під вами квіти, над вами е, усі фази луни. Розумієте, ви начебто будете е, по фазам луни, ви будете якось е, перероджуватися. І ви от мечі не у вас, вони просто, ну, ви за ними просто спостерігаєте. Може, можливо, ви спостерігаєте за своїм якимсь ментальним ростом. Угу. Дивіться, четвірка мечів, ви просто взяли паузу, щоб у вас зараз наскільки все активно, наскільки все прекрасно, що в майбутньому ви просто візьмете якусь паузу на передишечку, щоб знову наповнитися по кубкам, щоб знову прочувствувати після передишки. І гляньте на карту Повішений, я вже показувала. Тут вона просто кайфує, тут вона медитує, тут вона е, приймає, е, щоб кров пішла до голови, як я кажу, і щоб вона просто отримала нові, якісь нові інсайти. Тобто в майбутньому у вас трошки буде якесь уповільнення, але воно тут немає, що тут немає жодної загрозливої карти. У вас трошки, можливо, зараз активно, а в майбутньому буде трошки все повільніше, але все одно ви будете наповнюватися, розумієте? Созідати більше. Можливо, будете созідати, як тут у вас проростають ваші плоди. Що ще буде в нас в майбутньому? Так, будуть виконання ваших е, зірок, можливо, вони будуть не дуже швидко. І десятка пентаклів все одно прекрасно. І вам кажуть, не закривайся, от дозволь собі хотіти більше. Карта зірка також каже що про те, що про далеку перспективу, от не про тут і зараз, як те, що у вас зараз відбувається, а про далеку перспективу. Можливо, і вам кажуть, не закривайся, дозволь собі хотіти більшого, щоб ти вийшла в цілу десятку пентаклів. От просто, чесно, чудовий розклад. Вони кажуть, ти ще будеш обирати короля собі. Ти ще будеш обирати, як вирішити, це комусь, мабуть, це потрібно, це щось паралельне пішло. Ти ще будеш обирати, як вдіяти, поступити з королем, який тебе предав. По справедливості будеш не поступати, дівчатка, який тебе предавав, возможно, не единожды. Дев'ятка жезлів, дев'ятка мечів, дев'ятка жезлів. Можливо, ти захочеш поставити крапку по правосуддю. Розумієте? Це комусь паралельна інформація точечно піде. Далі. Вони кажуть, що в тебе буде якийсь новий чоловік, який буде е- активний. Там ти відсічеш по пажу мечів, там ти все проясниш для себе, туди ти не захочеш, а в тебе буде чоловік, який достойний, який буде брати обов'язки, який буде сильним, який буде рухатися до того, чого ти хочеш, і рухатися в твою сторону. Розумієте? От вам дадуть кращого партнера. Так, для королеви пентаклів, де ви будете стабільною жінкою, боже, прекрасно. І тут у вас аркан закохані. Вам дадуть достойного чоловіка. Дівчатки, кому актуально, я за вас дуже рада. Так, і за ким ти почнеш спочатку? Угу. Який тобі прийде для сім'ї, який тобі прийде для дві карти сім'ї, четвірка жезлів і десятка кубків, який прийде для того, щоб создати з тобою сім'ю і дати тобі тил. Все, не буду нічого псувати, шикарно. Давайте візьмемо вам пораду, до речі, на довгий промежуток времени. Порада вам. Зараз ти повинна піти в свою реалізацію. От займайтеся ви тим, чим вам подобається. От, будь ласка, так і займайтеся. Можливо, десь так, можливо, десь на роботі ви познайомитеся з новим партнером. Так, не сиди в печальних емоціях. Розумієте, п'ятірка кубків, не сиди в печальних емоціях. Всі свої емоції ти будеш получати від роботи. І це теж класно. Так, і ти вийдеш в дев'ятку кубків, задоволення будеш отримувати. Скинеш всі свої тяжесті печальні, всі свої е, состояння, що тобі пропонується щось, а ти е, от не береш, тобі вже все просто набридло. Розумієте? До тебе прийде імператор, дівчатки. Так, імператор. І знову ж кажучи про те, що це м, буде як грім серед ясного неба.
Дівчатки, і це буде десь на роботі. Кому актуально, я дуже за вас рада, чесно. Так, що, пораду ми вам взяли. Давайте ще одну карту, бо не хочуть карти виходити з рук. Принцеса, е- Верховна Жриця, дівчатки, каже про те, що набирайся мудрості, бо з будь-якого досвіду черпай мудрість. Ти повинна бути наповнена, е- мудра, е- можливо, та навіть, яка може дати пораду. Наповнюйся. От не сиди в печальки, а фокус уваги те, що робить тебе щасливою. От, карта майстра. Зрозуміли мене. Трійки пентаклів. Те, що ти будеш працювати із задоволенням, і тим самим ти наповнишся і притягнеш свого імператора. Шикарно. Приймайте во благо, благодарю новим підписникам, благодарна лайкам, коментарям, особливо благодарність за донати, дівчатки, нехай вам сто разів повернеться. Приймайте во благо і будьте щасливі. Нехай кожне послання знайде своє серце.